Не дзигайте. І не дзигайте. Так, сироватка. Сироватка. Так, Оля Прибєцька, доброго ранку, Люба, Ігор та друзі. У нас холодно, вподобайка п'ята. Ми до вас як на роботу ходимо, бо без стріму якось не те. І для мене так само, дівчата. Ото як Наталка проводить ефір, то в мене таке враження, що я щось не зробила. Я вам серйозно кажу. Я не знаю, чи то так мене, чи то як, але я вам серйозно кажу. Якось таке враження, що я якоїсь такої головної роботи не зробила. Що аж ну-ну. Зараз вже підстеляю і йдемо, не скавчи. Вже викину потім. Весь день. А може аж вечір. Як буду вичищати з-під козенят. О! Малі сикулі ще обертаються під жолоб. Понасикають під себе сикси малі. Що ж вони ще малі, їм лише легко повернутися. Хоча добре знають, що не можна. Я як є в хліві, то вони не повертаються. Бо вже ляпця по жопі получила одна і друга. І добре вони знають, що не можна. О. Але все одно тільки я з хліва, вони б'єм під жолоб. Дупи свої раз повернули і вже готово. Так, щось таке то. Ну нічого. Так, фіртка, не зачиняйся, я тебе водою підіпру. О. Так, йдемо пасти гусей. Бо вони вже янчать, як казала моя тітка, самшечі. І дід мій так казав по мамі. Самшечі. Це бо вже кричать, як самшечі. Галинка Рудо, Івана Капичук, Олічка Прибєцька, щирий ранковий привіт, дівчатка, доброго, спокійного дня, здоров'я та бадьорості, і хай ладнаються всі справи. Дай Боже, щоб так воно було. Чекайте, бо мене зіб'єте. Стеченці. Таня Ворона, доброго ранку, Люба, доброго ранку, Таню. Гарного дня і міцного здоров'я. Павел, о, деревенський язик. О, безтолковий написав.
Лена, доброго ранку. Я лайчик поставила, мой друг. Всім здоров'я. Дякую, Лена. Гарного дня вам і міцного здоров'я. Хай все буде добре. Нокія Марія, у нас тепло, без дощу. У нас також тепленько, дощу нема, ну воно так як вияснюється. Воно то передавало щось там 25% на нині того дощу. Може, то він вже і був, ото той дощ, що там пару капель впало. Бо навіть роси не зробило. Так що ось таке то. Так, Павел, привіт, привіт. Галинка Лисак, добрий ранок, Любочка, всі друзі, чатівці, гарного вам дня, доброго дня, гарного дня і міцного здоров'я. Хай все буде добре. Рука в каші. Забула в сироватці помити. Галинка, Танюша Ворона, доброго ранку, гарного тихого дня, доброго здоров'я та гарного настрою. Таню, ти вчора розібралася, я бачила в стрімі, що те світло включила, як повернула камеру, чи тобі написати? Там, дивися, я тобі такого розкажу. Якщо повертаєш телефона в стрімі, камеру повертаєш так, як от я тобі казала, і там є на тій самій панелі така, та як блискавка. На нього нажимати, і там світло є. Бо якщо камера на тебе отако повернена, як на мене, то там світло не включається. А якщо наоборот повернути, ось, то там є.